Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про модальні дієслова, або їх ще називають службові дієслова. Італійською теж буде i verbi modali або i verbi servili. Siete pronti? Ви є готові? Тоді починаємо. Allora cominciamo! Отже, модальні дієслова в італійській мові вони вживаються з іншими дієсловами в неозначеній формі, які слідують одразу за ними і позначають бажання, примус, можливість, вміння або спроможність щось робити. В італійській мові модальні дієслова не вказують дію або стан, а тільки відношення мовця до цієї дії, яка позначається наступним дієсловом в неозначеній формі, інфінітивом, тобто італійською це буде infinito. Які це є такі модальні дієслова? Це є dovere, що в перекладі буде мусити, potere – могти, volere – хотіти і sapere. Ми, може, якщо ви знаєте, що воно означає оце sapere – знати, також воно ще, тобто іменно коли ми будемо говорити за модальні дієслова, воно і також перекладається вміти або бути спроможним, тобто щось зробити. Так? От, наприклад, ви знаєте, що якщо я скажу «io so questa cosa», тобто я знаю цю річ, або «io so fare questa cosa», тобто я знаю робити цю річ. Тобто, от, бо тому що ми зразу після модального дієслова sapere, so, та, тобто бо я його відміняю, ми зразу після нього даємо друге дієслово fare, але ми fare вже не відміняємо, воно в нас є в закінченій формі, тобто infinito. Тобто io so fare questo, тобто я знаю робити це, наприклад, та, там щось робити. І тоді воно буде в нас перекладатися як знати, бути спроможним, тобто щось робити. Тоді воно у нас не буде тоді перекладатися як sapere, тобто знати, як звичайне просто дієслово. Добре? Оце я хотіла сказати. Отже, дивіться, як вони відміняються, та? Тобто, бо я завжди ж беру в нашому відео, ну, їх, всі ті дієслова, які ми беремо, ми їх відміняємо. Бо це дуже важливо. Знаєте, от зараз, коли ну, я допомагаю нашим дітям, щоб вони зрозуміли цю італійську мову, хоча я сама нею ідеально не говорю, але просто допомагаю, ну, бо є можливості. І, як на мене, дуже важливо, що потрібно знати, це правильна структура, як їх відміняти. Бо наша помилка, коли от я завчовувала, коли приїхала в Італію, я дуже швидко хотіла навчитися говорити, і я не вчила структуру. І так швидко, швидко, швидко. Потім, коли я зрозуміла, що потрібно, от коли є структура, наприклад, volere, як воно coniugare, тобто як ми його відміняємо, це дієслово, та? Тобто volere io voglio, тобто я хочу, та?
Tu vuoi, ти хочеш, lui, lei vuole, він, вона хоче, noi vogliamo, ми хочемо, voi volete, ви хочете, loro vogliono, вони хочуть. Та? Тобто, наприклад, я вже знаю собі в голові io voglio, tu vuoi, lui, lei vuole, noi vogliamo, voi volete, loro vogliono. Та? От, тобто, оцю структуру io, tu і так далі, по порядку. Це дуже важливо. Що хотіла це сказати? Тобто, <laughs> ви добре? Дивіться, potere. Як це дієслово відміняється? Модальне дієслово відміняється, та? Тобто, io posso, tu puoi, lui, lei può, noi possiamo, voi potete, loro possono. Добре? Dovere. Тобто мусити або могти. Тобто, дивіться, ще от, якщо ви будете перекладати dovere, тобто я мушу щось зробити, або ви ще будете говорити, я повинен там щось зробити. Io devo fare, тобто, наприклад, questo, тобто я маю це зробити. Тобто це просто ваш стан, що ви це маєте це зробити, якусь там цю річ. Та? Io devo fare questo, тобто я маю це зробити. Отже, io devo, tu devi, lui, lei deve, noi dobbiamo, voi dovete, loro devono. Добре? Отже, io це sapere, тобто якщо ми говоримо іменно за модальне дієслово або за службове дієслово, там, то воно вже в нас буде як я вмію це робити. Тобто, чому я вмію це робити? Тому що, наприклад, я, або дивіться, наприклад, io so leggere, та? Наприклад, я вмію читати. Leggere я його не відміняла вже, я просто ставила в infinito, тобто в закінченій формі. Чому? Тому що ми говоримо, наприклад, я в дитинстві читала, тобто, та, от читала, вчилася читати, і тому я вже знаю, тобто я вмію читати. Це я не говорю, як я знаю читати. Я вмію читати, тому що я мала про це практику, тобто я до того часу вчилася читати. Оце ніби от то, що вміти щось робити або спроможне бути щось робити, це означає, що ми перед тим на це вчилися, або, ну, це вчилися робити, і тому ми зараз на даний момент вміємо це робити. Отже, ви тоді будете говорити io so, наприклад, я вмію, та? Tu sai, ти вмієш, ну, бо мені завжди хочеться сказати я знаю, але, ну, іменно за модальні дієслова ми перекладаємо це як вміти, добре? Lui, lei sa, тобто він, вона вміє, noi sappiamo, тобто ми вміємо, voi sapete, ви вмієте, і loro sanno, вони вміють, та? От. Але якщо ви просто будете говорити за звичайне дієслово, тобто ви тоді будете говорити io so questo, тобто я знаю це. Тоді ви будете перекладати так само, так сама структура, просто ви це будете перекладати ніби як я знаю. От. Переживаю, бо на камеру, але сподіваюся, що все вам можу пояснити. Добре? Ідемо далі.
Отже, дивіться, я там тут написала схема вживання модальних дієслов, тобто модальних дієслів, тобто як вона, структура її, добре? Дивіться, якщо у нас є дієслово, модальне дієслово, тобто модальні дієслова, та? Не забуваємо, модальні, або іменно оці слова, це є, або то, що я говорила, допоміжні дієслова, та? Отже, це є dovere, potere, volere, sapere, плюс ми додаємо до нього, тобто після них завжди оце, ніби оце dovere, potere, sapere, volere, ви це завжди берете, відміняєте за цією схемою, і тоді після цього зразу дієслово має бути інше дієслово, але вже воно має бути verbo infinito, тобто дієслово в закінченій формі. Тобто, наприклад, от ми говоримо mangiare, giocare, ballare, оці всі, тобто, і ми, коли ми, наприклад, говоримо io ballo, та, тобто от ballare ми беремо його, відміняємо, і ми говоримо io ballo, тобто я танцюю, та? Але коли ми говоримо, наприклад, що io devo ballare, тобто я маю, тобто я мушу танцювати, та, от, наприклад, я мушу танцювати, якщо ми хочемо сказати, та, то ми говоримо io, тобто devo, тобто dovere ми беремо, відміняємо, а ballare ми вже не відміняємо. Розумієте? Оце дуже важливо, що оце друге дієслово, тобто яке ми будемо говорити verbo infinito, ми його не відміняємо, ми оце його ставимо це, знаєте, на початок, тобто коли воно є в своєму закінченому вигляді. Io devo ballare або io devo mangiare, тобто я мушу їсти per vivere, esempio, щоб жити, ну, наприклад, так? Отже, або дивіться, ще один такий приклад. Domani devo lavorare tutto il giorno. Завтра я маю працювати цілий день. Тобто, дивіться, devo, тобто ми оце dovere, модальне дієслово, ми його відміняємо, io devo, та? Тобто я мушу, або tu devi, тобто ти мусиш lavorare, або io devo lavorare, tu devi lavorare, lui, lei deve lavorare, та? Noi dobbiamo lavorare, voi dovete lavorare, або loro devono lavorare, та? Тобто вони повинні працювати. Та? Наприклад, domani tutto il giorno, наприклад, завтра, ну, domani devo lavorare tutto il giorno, тобто завтра я повинен працювати або я маю працювати цілий день. Розумієте? Оце тільки важлива річ. Добре? Оце, коли ми маємо модальні дієслова, тобто справи із модальними дієсловами, коли ми хочемо складати якесь речення, де ми хочемо сказати, що ніби дивіться, от то, що я говорила, що воно ніби якби говорить про дію примусу або про дію бажання. Бо пам'ятаєте, десь в відео, я не пам'ятаю якому, я коли говорила про volere, я вже відміняла це дієслово, і одна людина мені в коментарі написала, якщо людина це мене чує, приємно цей, просто згадала, і ви говорили мені за те, ну, ніби що voglio, бо я іменно volere відміняла, що воно так звучить ніби якби грубо.
Ніби я хочу, тобто io voglio. Але я, пам'ятаєте, там в коментарях писала, що, ну, ніби, ну, що дуже італійці більше говорять, що треба говорити io vorrei, тобто я б хотіла. І оце vorrei, воно правильніше, тобто воно гарно звучить, воно, ну, ніби цей, але в залежності, в якому ви реченні це скажете, тобто що ви іменно хочете. Тобто, якщо ви хочете, ну, якщо ви щось хочете, то ви скажете io voglio. А якщо ви хочете, ну, тобто я б хотіла io vorrei, там ла-ла-ла, тоді ви скажете io vorrei. От, і тому оце, коли от ви говорите, що оце, коли ви маєте справу з такими модальними дієсловами dovere, potere, volere, sapere, та, так, як я ще не сказала, ну, сподіваюся, що всі сказала, їх є чотири, так? І дивіться, і якщо ви маєте з ними справу, то пам'ятайте, після них, після тих чотирьох модальних дієслів, наступне дієслово буде в закінченій формі, infinito. Добре? Наприклад, mangiare, giocare і тому подібне. Йдемо далі. Дивіться, отут я вам також написала деякі приклади таких, ну, із модальними тими дієсловами. Добре? Наприклад, volere, хотіти, та? Voglio comprare un biglietto del treno, тобто я хочу купити квиток на поїзд. Voglio comprare un biglietto del treno, тобто, та? Наприклад, або questa sera vogliamo andare al cinema, тобто сьогодні ввечері ми хочемо піти в кінотеатр, в кіно, вибачте, ну, в кіно, <laughs> в кінотеатр. Взагалі то буде al cinema, це буде кінотеатр. Я тут написала в кіно, ну нічого. Отже, questa sera vogliamo andare al cinema, та? Наприклад. Potere, з модальним дієсловом potere, та? Posso chiedere un'informazione? Або scusi, posso chiedere un'informazione? Тобто, вибачте, мені можу запитатися у вас одну інформацію, та? Ну, наприклад. Або, ой, я тут знову зробила помилку, вибачте. Puoi entrare, <laughs> там просто вже цей. Puoi entrare, тобто можеш увійти. Puoi entrare, наприклад, posso entrare, наприклад, от ви до когось стукаєте, та, і говорите posso entrare, і вам відповідається sì, puoi entrare, так, можеш ніби увійти. Так, от. І ви говорите, ну, типу, чи я можу, тобто могти, тобто ви питаєте з тої людини, чи ви можете зайти в цю хату, так, наприклад. Або posso passare, наприклад, коли ви йдете на вулиці, і там багато людей, натовп людей, і ви хочете пройти повз тих людей, і ви говорите posso passare, тобто можу пройти, тобто posso passare. Вот, і тоді там людина відсувається, і ви проходите, наприклад. <laughs> Вот. Десь так. Dovere, модальне дієслово dovere, та? Тобто dovere мусити, та? Тобто або повинні ви щось зробити. Та? Отже, наприклад, dovete prendere il treno alle 11, тобто ви повинні сісти на поїзд або взяти поїзд в 11 годині, тобто поїзд в 11 годині їде, тобто perciò voi dovete prendere il treno alle 11, наприклад. Або Devo lavorare fino alle 16. Тобто я повинен працювати до 16 години. Та? Devo lavorare fino alle 16. До 16 години. Повинен працювати. І sapere, в тому плані модального дієслова, коли ми говоримо, що ми щось вміємо, наприклад, Mia zia sa preparare una torta alle mele buonissima. Та? Mia zia sa preparare una torta alle mele buonissima. Тобто моя тітка знає, як приготувати дуже хороший яблучний пиріг. От бачите, тут вона, ну ми не говоримо, тобто, як вона просто знає, а вона його вміє приготувати. Тобто, бо людина може знати, але не вміє. Тобто, ми це говоримо про її вміння. Вона, наприклад, напевно, ну, тобто, вже його готувала, цей торт, і вона його вміє приготувати. Та? Тому ми скажемо mia zia sa preparare una torta alle mele buonissima. Тобто це, значить, торта, от, яблучний цей пиріг, та? Тобто, ну, пиріг це в наш, ну, ми більш яблучні пироги печемо. Ну, я написала торта. А, ні, написала пиріг. Все, написала пиріг, яблучний пиріг, все правильно, <laughs> це я тільки що просто. Цей, то іменно, от, цей іменно торта alle mele, та? Тобто цей іменно пиріг, він буде buonissimo, тобто він буде дуже смачний. От. Десь так. Це з модальним дієсловом sapere. Дивіться, ось тут я вам написала деякі esempi, тобто деякі приклади. Як завжди, тобто в кінці відео, я б хотіла, ну от я вам розказувала під час цього відео і вже кінець відео, щоб ви попрактикувалися. І дивіться, я тут написала вам українською, а вам потрібно це перекласти на італійську. Добре? От, ви можете ставити це відео на паузу, там пару хвилин взяти, подумати і перекласти. Добре, використовуйте оці модальні слова volere, potere, dovere, sapere. Отже, дивіться, перше в нас таке є речення: Карло не хоче вчитися. Отже, дивіться, що ви берете? Ви берете Карло, тобто тоді говорите не, ну, наприклад, а от хотіти, тобто ви берете оце volere, відміняєте, тобто це виходить lui, та? Тобто він не хоче, тобто, бо це Карло. Тобто, вчитися. І вчитися, пам'ятаєте, ви маєте його залишити в infinito, тобто ну, ніби якби studiare, наприклад. Добре? Підказала чуть-чуть. Або я не можу прийти, мені треба вчити географію. Тобто я не можу прийти, тому що мені потрібно вчити географію. Там? От, тобто я там не можу прийти, тобто не можу, це вам треба відміняти. Io. Угу. Там далі. Тому що мені треба вчити географію.
І тут так само, бачите, в тому навіть реченні ми також будемо мати дієслово dovere, яке ви маєте відміняти. Тобто, тому що я, тобто, мушу, тобто мені потрібно, тут я написала треба, мені потрібно вчити географію, та? Тобто мені потрібно. Отже, тепер dovere, мусити, або от я вже написала повинен, та? Тобто я щось повинен зробити. У мене болить зуб, і я повинен піти до стоматолога. Тому я повинен піти до стоматолога, я повинен піти до стоматолога. Та? Тобто у мене болить зуб, я повинен піти до стоматолога. І останнє, я вмію читати італійською. Тобто я, напевно, вчилася, як читати італійською. Тобто я знаю, як читати італійською, бо тому що був період, коли його вчилась, і тепер я це вмію. Тобто я от зараз вам можу прочитати італійською, тому що, наприклад, своїх 6 років в Італії я там читала італійською, намагалася вчитися. От, і тепер я вже можу щось читати, але, звичайно, і помилки роблю, але читаю. От, вчуся. Добре, оце десь так. От, готові? Тепер перевіряємо. Отже, Карло non vuole studiare, тобто Карло не хоче вчитися. Карло не хоче вчитися, це буде Carlo non vuole studiare, так? Non posso venire, devo studiare geografia, тобто я не можу прийти, тому що мені потрібно вчити географію. Non posso venire, от, io posso, та? Тобто io posso я відмінила. І venire, дивіться, я тут поставила, ви мали написати в закінченій формі, тобто venire, тобто не io vengo, а просто venire, тобто ви його не відміняєте, так? Сподіваюся, ви так правильно написали. А потім, дивіться, io devo, тобто devo studiare, io devo, тобто я мушу, тобто я повинен studiare вчитися. Тобто studiare ви також його не відміняли, я сподіваюся. Отже, ho mal di dente, devo andare dal dentista, тобто мене болить зуб, dente, та, тобто що це один зуб, тобто однина, devo andare dal dentista, тобто я повинен йти до стоматолога. О, десь так. І оце so leggere italiano, тобто я вмію читати італійською, тобто я знаю читати італійською, десь такому, якщо брати дієслово, модальне дієслово sapere. Вот, на цьому я вам дякую за увагу. Було цікаво, бо перший раз роблю з камерою і дуже старалася насправді, щоб робити без помилок, бо тому що знаю, що в моїх відео є помилки, тому за це вибачаюсь дуже сильно. Ну, мені здається, що цього разу я не допускалась помилок. Може, якщо допускалася, вибачайте мені дуже сильно, бо сама це готую і сама не знаю ідеально італійської, тому за це вибачаюся. Отже, grazie mille di cuore, тобто я вам дякую від всього серця per questo che voi guardate i miei video, за те, що ви дивитеся мої відео. І auguro buoni giorni, тобто я вам зичу гарних днів. Все, чао!